Екологія. Це питання, яке стосуватиметься всіх і кожного, тому що Україна, ми чудово це розуміємо, це екологічно не найкраща, не найблагополучніша територія в світі. Ми сидимо в Києві, всі, я думаю, всі, хто в залі є, вже знають, вже народилися і пам'ятають Чорнобиль. Але це не єдине наше питання. Тому важливі домовленості в сфері екології, вони є дуже важливими для мешканців, для громадян України. Про що домовились? Гарантії забезпечення високого рівня охорони довкілля, взагалі ідея сталого розвитку, тобто, що коли ми цікавимося, забезпечуємо сприятливі умови життя не тільки для себе, але й для майбутніх поколінь, вона є одною з наріжних питань угоди, і це записано прямо в розділі 4 угоди. Україна зобов'язалася наближувати законодавство та процедури до відповідних норм та процедур Європейського Союзу і сприяти торгівлі, інвестиціям в екологічно чисті товари, послуги, технології в органічне сільське господарство, в біотехнології, сприяти екологічному маркуванню. Тобто це впливає, в принципі, на споживачів, це впливає на обізнаність людей і їх кращі умови життя, і на здоров'я населення. Однак це може вплинути екологічні вимоги, вищі екологічні вимоги, вони всі приємні, коли ми цим користуємося, але вони можуть вплинути на попит на робочу силу, тому що це означає підвищення витрат підприємств, це перехід, можливо, на інші технології, відповідно, що може змінювати попит, потреби в робочій силі і вимагати, можливо, фахівців інших спеціальностей, які будуть обслуговувати ці нові технології. Плюс співпраця з питань навколишнього середовища, передбачена в розділі 5 угоди, спрямована на поліпшення якості повітря, це одна з просто цілей, які записані, води, зниження шумового забруднення, поліпшення управління відходами, захист біологічного ландшафтного розмаїття, поліпшення здоров'я населення. Тобто, як результат зменшення забруднення. Це питання, які, знов-таки, тут немає, як в митах, конкретного терміну, що серії було 5, ставили 0 і всі виграли. Це те, що буде відбуватися зміни повільно, але тим не менш це те, що буде важливо і що ми маємо відчути всі. Хоча це може вплинути на вартість певних товарів.